Сьогодні ми розглянемо два кущорізи.
Бензиновий Zipper B H S шістсот п'ять та електричний Lider Plus E N шістсот двадцять R. До нього в коробці ви знайдете інструкцію.
Розпочнемо з робочої площини,
яка складає п'ятсот п'ятдесят міліметрів.
І товщина гілки, з якою може впоратися дана модель, це двадцять міліметрів. Також зверху є розміщений обмежувач для того, щоб коли ви обрізаєте кущі ось таким чином, ви з легкістю могли доторкатися до землі і не було для вас жодної небезпеки. Корпус виконано з А Б С пластику, присутній кожух захисту руки оператора, а сам двигун потужністю шістсот двадцять ват. Також на ручці є кнопка для кращого користування, яку ви можете натиснути і повернути ручку.
В даній моделі присутнє кріплення для мережевого кабелю. Переходимо до кущорізу Zipper B H S шістсот п'ять. В комплекті йде набір ключів, ємність для паливної суміші та інструкція по використанню.
Розпаковуємо, знімаючи захист. І одразу давайте перейдемо до основних технічних характеристик.
Корпус даної моделі виконано з А Б С пластику, одноциліндровий двохтактний двигун з повітряним охолодженням, помпа підсосу палива, важіль для перекриття дросільної заслонки, ручка стартеру,
повітряний фільтр.
І переходячи до ручки кущоріза, ми одразу можемо побачити тумблер вмикання.
Для зручнішої роботи оператора в даній моделі є поворотний механізм. Затискаючи ось цю кнопку, ви можете з легкістю повернути ручку і обрати комфортний для себе режим.
Довжина леза сімсот сорок шість міліметрів. Товщина різу гілки двадцять вісім міліметрів. Для того, щоб кущоріз запустити в роботу, потрібно підкачати паливо, натиснути на тумблер, перекрити повітря, і наш кущоріз готовий до роботи. При виборі кущоріза ви повинні відштовхуватися від специфіки запланованих робіт, а тоді вже обирати бензиновий чи електричний.
По цих та інших позиціях більш детальну інформацію ви можете дізнатися на нашому сайті.